Вона така одна – кудлата провідниця. Собака Ніколь із Дніпра допомагає вивозити людей із гарячих точок. Чотирилапа помічниця виходить у рейси разом зі своєю власницею Тетяною. Жінка бере її з собою на роботу, бо залишити собаку просто ні з ким. Ніколь слухняна, чемна та вихована. Коли слів, аби заспокоїти пасажирів, бракує у провідників, своїми пухнастими обіймами це робить Ніколь. Як працює кудлата провідниця, наша Ольга Величко розповість.
Ніколь застрибує у вагон. У неї з Тетяною останні приготування перед рейсом.
Давай ти перша, давай. Давай.
Вони всі обов'язки ділять навпіл. Одне на двох у них і купе. Тут у Ніколь спальне місце та все необхідне. Ніколь знайда. Її налякану та фактично напівмертву Тетяна підібрала просто на залізничній колії.
Ми зараз знаходимося саме в тому місці, де я її знайшла вранці 24 листопада 2018 року. Вона була голодною, роздутий живіт і ребра. Вона навіть не могла попити води, її нудило відразу. Додому я її віднесла, ну, вже помирати, бо мені здавалося, що вона не прийде до тями, але вона відійшла.
Чотирилапа помічниця з Тетяною вже півроку. Перший рейс у них був на Чоп.
В вагон вона зайшла дуже легко, бо перед цим ми вже їздили в громадському транспорті. Вона знає, що таке трамвай, автобуси. Все було спокійно. Єдине, що вона не розуміла, і це все. Все закінчилось, мені тільки сидіти. А вже коли пішли люди, стали заходити, то їй стало цікавіше.
Із собою в рейс провідниця бере свою помічницю, бо немає на кого її полишити. Та й сама Ніколь, каже Тетяна, з першого рейсу адаптувалась до поїздок у потязі.
Ніколь, можна сказати, корінна дніпрянка, корінна залізничниця. Коли хтось каже, що мені дуже складно, я хочу їх розчарувати, мені спокійно і легко, і добре, що вона зі мною поруч. Сонце, йдемо рядом.
Тетяна каже, коли самій бракує слів, аби заспокоїти наляканих пасажирів, обійми кудлатої Ніколь спрацьовують як антистрес. Хоча попервах собака лякався людей.
Її переїхала машина, було б стояло питання, або постраждає вона, або діти. Тому водій виїхав на неї. Вона боялась дітей дуже сильно. І на евакуації я переживала, що вона не зможе контактувати з людьми, а вийшло все навпаки. Тобто те, що я її взяла в рейси, змінило собаку. Вона перестала боятися дітей.
Слухняна та чемна, Ніколь ні на крок не відходить від Тетяни, а ще пухнаста виконує команди.
Давай, зайка. Бубочка, давай. Ой, моя бубочка, давай поворот.
Собака має свій інстаграм, і часто пасажири Ніколь впізнають. Кудлату вже прозвали талісманом Укрзалізниці.
Давай, давай, давай. Умнічка.
Аби зібратися їм обом у рейс, Тетяна витрачає чимало часу.
Ми з нею водохльоби. Я несу рюкзак з водою. У мене повний рюкзак води. Є сумка з моїми речами, моя одежа, її. Сонечко. Це її покривало, одіяло, там ще деякі різні речі. Є моя косметичка, є її, бо треба все-таки, ми дівчата, у нас догляд в поїзді також відбувається. Аптечка. Так, Ніколь? Бо дехто вміє влізти не туди, куди треба. Так як я її боюсь загубити, є брелочок з ім'ям, є також QR-коди, це Animal ID ми маємо. Має вона чіп.
Після війни Ніколь піде з лав провідників, каже Тетяна.
Вона буде жити своїм веселим собачим життям.
А поки на них двох чекає черговий рейс до Покровська і тисячі нових історій, які крають серце. А Ніколь знову буде тим заспокійливим і для дорослих, і для дітей. Ольга Величко, Ярослав Засоба та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».